Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які бувають звуки, і відвідуємо замок, де живе принцеса Мелодія. В чарівному замку живе принцеса Мелодія зі своїми вірними друзями-звуками. Звуки бувають шумові і музичні. Шумові звуки – це звуки природи, такі як дощ, вітер, грім, шум моря та й інші звуки, які нас оточують. Наприклад, цокає годинник, скрипнули двері, стукає молоток, сигналить машина. Музичні звуки – це такі, які народжуються, коли грають музичні інструменти. Вони мають висоту і бувають високі та низькі. Музичні звуки записують нотами до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Скрипка звучить високо. Сопілка також. Контрабас звучить низько. А фортепіано може звучати і високо, і низько. Пропоную зараз вам пограти в гру. Якщо музика звучить високо, піднімаємо ручки вгору, а якщо низько, то опускаємо донизу. Добре. Молодці. Добре. Молодці. Тепер ми знаємо, малята, що в світі є шумові і музичні звуки. До побачення!